Хтось там повзає. Ось вона. Вперше в кадрі. <laughs> Друзі, цікавий дуже тонкий аромат, майже без запаху. Це Шу пуер диня. Яка диня зараз? Чарівна диня, друзі. <clears throat> Ну, в ароматі цієї дині нема. Таке відчуття, що її в смаку не буде. Але ми дізнаємося, тому що я ще не куштував цей пуер. 8 грамчиків будемо проливати. Таке натхнення піднялось після вчорашньої зйомки, коли я проливав минулий пуер. Дуже класний, дуже якісний. Тут вже ролик є. Ось, і сьогодні були вагання знімати, не знімати, може якийсь інший пуер пропити. Я розумію, що я хочу диню, а в мене цієї сировини зараз, ну, суто на один пролив. І якщо я його хочу пити, то це вже йде зйомка. А чому були вагання? Тому що, ну, не доспав трошки, і погода така зимова, прямо от мені прямо зараз холодно, буду грітися чаєм. От, дощ, вітер, таке прямо і от моя кохана каже, що це жаба цицьку дала. І ця <laughs> фраза зробила мій день, піднявся настрій, я розумію, зараз зробимо практику, побачимо. І помедитував, і поспівав ом, подихали, і назріло рішення – п'єм. П'єм, знімаємо, динька вже в чайничку, водичка вже охолола. Що по аромату щось відчула?
Легенький такий, от просто сонячний аромат, от не можу більше сказати.
Нам зараз сонце дуже буде
Щось таке тепленьке, знаєш, от тепле, нюхаєш, ніби щось приємне.
в тему. Вже будемо пити. Ви вже знаєте, що я люблю іноді, якщо щільний шматочок, то потім ще разочок заливати. Але мені вже відтінок першого проливу подобається. От такий приблизно він має бути. Ну, по моєму баченню.
Як захід сонця.
Угу.
Дуже легкий смак. Можливо, варто було дійсно ще трошки потримати. Ну, ми цю ситуацію виправимо на другому проливі. Друзі, такого я ще не робив, дивіться, що я роблю.
Я хотіла пропонувати. Угу.
Половину виливаю, половину доливаю. Півхвилинки чекаю, тому що я відчуваю смак води. От, це не дуже добре, якщо ми хочемо пити чай, а не воду. Так, погріти тіло можна і теплою водою, але я хочу смаку. Наскільки важлива осанка при чаюванні, ну, як на мене, то вона важлива, але це не саме перше. Вибудовувати осанку, коли все тіло болить, це буде теж змазувати сприйняття чаю. Головне, щоб було комфортно в тілі. Ось. Ну, так як я кожен день медитую, роблю йогу, то тримати осанку стає все легше і легше. І, звісно, круто, коли сильна позиція тіла, рівна, і це ще й комфортно. Чай насправді виступив такою сильною мотивацією, щоб я сьогодні взагалі встав з ліжка і почав цей день, тому що в мене було бажання зараз там дошки садху передати людині, дошки з цвяхами я роблю, якщо цікаво, можеш подивитися плейлист «Цвяхостояння розширено». І ми домовились про зустріч в 7:30 ранку, а я таки встаю о 7:00 і розумію, ну домовився вже по-любому йду. Коли вийшов на вулицю, думаю, ні, я прийду і буду досипати, а потім таки, ну чай же ж у нас ще один шупуерчик не тестований, динька. І це мене замотивувало зробити практики. Практики вийшли яскраві, сильні. От, і тепер я тут з вами. Я відчуваю достатньо простий смак.
Може він ще розкриється. Не буду спішити з висновками. Чай коштує 8 гривень за грам, тобто млинець 357 грамів, 3000 гривень. Тобто це такий хороший чай. Цікавий. От якщо в порівнянні з гілкою, вже скажу, що це цікавіше, ніж гілка.
Є така приємна, легка, солодка нотка, але не дині, а просто чогось такого солоденького, такий шлейф.
Угу. А може і дійсно трошки диня ніби з'являється. З'являється глибина, і от знаєте, ніби п'ємо те саме, але чай потрошки остужається і проявляється смак. От тому мені подобається пити чай не холодний і не тільки розлитий, а коли от він приємної температури, що ти можеш спокійно зробити нормальний ковток. А цікавий. Не знаю, чи диня, але прям фруктовий-фруктовий такий фруктовий мікс, ягідний мікс, от морс. Щось таке морсове прямо. Як ніби смородина, ця червона смородина, парічка, можливо, агрус, щось от прямо якийсь, да, ягідний мікс.
Кислі якісь такі ягідки. Навіть не самі ягоди, а ніби їхні листочки. От, знаєш, листки смородини зібрані, вишні, листочки, засушені такі.
Угу. Так. Цікаво.
Приємно так би й дихало. <laughs>
От показник якісного класного пуеру, він має довго проливатися і він має давати цікавий глибокий стан. Це для мене основні показники, ну і, звісно ж, смак. Смак я, знаєте, навіть поставлю на друге місце. Те, що довго проливається, це круто, але це має бути приємно, смак, але саме головне це стан. Про стан я скажу вже в кінці. Так, це чайочок від чайного майстра Чай Пре. Ось. І отой вчорашній чайочок, серединний шлях, я вже купую. Вже, друзі, буде в мене 50 грамів такого чаю, бо він просто захоплюючий, він прекрасний.
Можливо, скоро буде ще якийсь цікавий шу новенький. Десь через тиждень. І там вже точно буде новий посуд, новий чайничок власного виробництва. До речі, я свічки теж роблю, такі заливні, воскові, катані. Так що в мене є також свічковий магазин. Якщо цікаво, всяка така цікава вогняна утварь <laughs> додаткова для атмосферки, таке в мене теж є. Думав і думаю досі почати якісь ароматизатори додавати в свічки. І знаєте, мене захоплює саме простота. Я від свічки потребую просто вогонь. Просто рівний вогонь для атмосферки. Запахи можна додати додатково благовоннями, аромамаслами. От, і якщо це, наприклад, чайна церемонія, то, як на мене, лишній якийсь аромат, навіть супер приємно, він може зіпсувати відчуття самого чаю. А якщо ми п'ємо смачний, класний, якісний чай, то хочеться заглибитись прямо в нього. Тому я свічки все-таки не ароматизую. Ну, от зараз мені таке рішення прийшло, можливо, я його зміню. Як ти відносишся до свічок? Як ти відносишся до ароматизаторів в свічках? Цікава теж темка, можемо там поспілкуватись в коментарях. Я відповідаю кожному. Знаєте, є чаї отакі вологою такі насичені, а є такі з суховатим відтінком. Оцей він такий суховатий. Потрібно прямо з термоса налити, дати йому секунд 40 постояти, і от він точно все розкриє, все відчуємо. Ну, по суховатості, самий сухий чай, який я пив, це, звісно, мій перший в моєму житті шен пуер. Дегустація тут. Натиснеш потім в кінці, якщо захочеш, перемотаєш. Дегустуємо шен. Це зелений пуер. І він якось локально дає енергію. От що я помітив, шу пуер він розливається, такий приємний по всьому тілу, а шен він більше якось схоже на каву така робота. Звісно, ну, кава взагалі достатньо низьковібраційний напій, будь-який чай, ну, якісний краще. Але от воно якось мені пришвидшило серцебиття. Ну і, звісно, ми там трошечки перебрали з дозуванням, щоб подивитися там цікаво. І знаєш, сільська пічка, прямо от пічка. От відкривається вона.
Грубка.
Да.
А стан вже міняється. Стан цікавий. Такий приємний фон з'являється. Саме цей приємний фон чайний в поєднанні з смаком і дає цю візуалізацію, ця картинка приходить.
Ти сказав за пічку, а мені чомусь зразу згадалося дитинство, зима, і як ми по хаті якось бігаємо, знаєш, щось таке безтурботне дитинство, щось.
Угу.
І нема тут якогось чіткого такого вираженого смаку, от він такий більш нейтральний, знаєш, от.
Угу.
Непоганий, бо пили погані, пробували <laughs> різні, і не можу сказати, що він дуже, якби, ну, дуже дорогий, от він щось такий нейтральний.
Середній. Угу. От відчуття поки, ну, середньобюджетного шупуерчика, який, ну, приємний. Не хочеться його викидувати, це однозначно. Хочеться ним насолоджуватись.
Ніби хочеться його з чимось змішати, додати йому якусь ноту.
Да, щось виразити хочеться. Да, є в ньому оця, можливо, надлишкова простота.
Простота.
От, да, цей чай, як на мене, да, за 3000 гривень чай, який хочеться міксувати, ну таке собі, але от приходить, да, така ідейка, з чимось його змішати.
З чимось таким чорносливовим або, ну, з якимось таким вираженим ароматом з чайком.
Угу.
Чорнослив підтягується мені.
То ми зараз скуштуємо, я чорнослив купив. Друзі, от знаєте, чайні майстри деякі мене не зрозуміють, мені іноді подобається на останньому проливі поїсти якихось цукерок, солодощів, і от 100%, друзі, я на останньому проливі буду їсти цукерки, чорнослив в глазурі, просто заради досвіду і просто тому, що хочеться. От, дійсно цікаво, як цей чай поєднається з чорносливом. Стан все покаже, але зараз мені здається, як ніби він не коштує своїх грошей. Ну, от серединний шлях, який майже в 1,5 рази дорожчий по ціні, він як ніби в 2-3 рази, прямо, ну, набагато, набагато краще. От серединний шлях я прям рекомендую. Знаєте, я під цим роликом залишу посилання і на цю диню, і на серединний шлях. А взагалі, знаєте, ні, я залишу просто посилання на Джимі, і ви напишете, мені потрібен серединний шлях. От, я рекомендую серединний шлях. Диня не рекомендую. Ну, от не рекомендую реально. Він цікавий, але задорогий все-таки.
Ти не рекомендуєш через цінову категорію, правильно зрозумів?
Так. Ну, можливо, друзі, це ж знову ж таки моє суб'єктивне бачення. Ми свої якісь Позиції життєві проживаємо. В нас свої асоціації, своє розуміння, своє відчуття. Можливо, ти візьмеш цей чай і тобі захочеться. Не обов'язково брати млинець за 3000 гривень. Ти можеш замовити, я точно знаю, що 50 грамів, можливо, навіть 10 грамів, от як в мене на чаювання там 20 грамів. Візьми, спробуй. В Джимі такий асортимент, що ти можеш просто кожної позиції там по 20-30 грам замовити, в тебе сумарно вийде там 1,5-2 тисячі гривень, в тебе так багато чаю будеш, ти сядеш, будеш дегустувати і сам для себе, сама для себе зрозумієш, чого ти хочеш від чаю. І взагалі дуже цікаво пізнавати свої смаки, тому що ми навіть іноді не знаємо, а чи сподобається нам те, чи сподобається нам те, та бери і пробуй.
Ну, я б сказала, що цей чай, от хто навпаки не любить якраз якісь виражені аромати, ще щось, йому навпаки рекомендую, тому що він достатньо хороший у плані смаку, що нема нічого зайвого, нема гірчинки, нема солодинки, тобто він просто хороший такий, хороший середній пуер.
Поспілкуватись, поговорити.
Ну, тобто сімку я йому точно би дала навіть.
Знаєте, мені навіть іде таке от, не така, знаєте, там груба ділова зустріч, а от просто обсудити якісь плани, дійсно, може, якась бізнес-зустріч, коли ти хочеш просто класний стан, поговорити і да, не відволікатись на смаки, от просто, знаєш, п'єш, ніби смак слабкий, а стан звідкись береться.
І не відволікатися. Бо, можливо, хтось саме щось таке шукає, щось хороше, нейтральне, і
Угу.
є люди, які просто справді не люблять якісь фрукти в чаях, от люблять щось таке чорне і добре, знаєш, оце воно. <laughs>
Чорний добре, так це воно, друзі. Ну мені хочеться зробити паузу і повернутися до тебе вже з підсумком, оціночкою і оціночкою свого стану. Так що залишайся тут 5 секунд, 5 секунд і все буде. Це п'ятий пролив. От дійсно чайок, ну, лється класно. Лється класно, стан м'який, не супербурхливий, але вже діяти хочеться. І я тут зібрав вас всіх, тут вже 7 хвилин вас тут <laughs> тримаю біля екрану не для того, щоб знецінити цей чай, а ще дещо хочу показати. Так, як я проварюю Шу пуер. В наступному кадрі я покажу, як я це роблю. 8 грамів чайної сировини, яка вже, можливо, на шостому проливі не дасть класного відтінку, скільки не настою. От потрібна вже проварка. Я покажу, скільки вийде ще крутого темного чаю, тому що дорогі класні шупуерчики, вони дуже круто ще проварюються і можна ще продовжувати цей чайний стан. І також про чайний стан, друзі. Я вирішив, що я зроблю невеличку нарізочку з тренування, яке я буду робити буквально за 20 хвилин, тому що енергія вже піднялася, і я хочу вже щось таке зробити своїм тілом, попрацювати з ним. От, фрагментики також мого спорту, спортивного вайбу, таке багато відео виходить.
Дякую тобі.
Watch you go. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end.
It's irrelevant. Young motherfuckers do it for the hell of it. Say you care if I cry, you lie. If I put them side by side, choose die. Care if I cry, you lie. If I put them side by side, choose die. Care if I cry, you lie. If I